Отже, що ж робить суспільство по-справжньому здоровим? Зазвичай ми думаємо про здоров'я як про щось дуже особисте, правда? Це мої гени, мій спосіб життя. Але що як виявиться, що поштовий індекс, тобто місце, де ми живемо, може впливати на здоров'я значно сильніше? Давайте розбиратись, як таке можливо. Ну, для початку таке трохи провокаційне питання. От людина може бути здоровою, це зрозуміло, а ціла країна, чи може країна бути здоровою? Саме це питання одразу ж виводить нас за рамки особистого здоров'я і змушує поглянути на все це з точки зору суспільства.
Щоб знайти відповідь, соціологи використовують таку річ, як показники здоров'я населення. Можна уявити їх як, знаєте, спеціальні інструменти. Вони допомагають виміряти, як здоров'я розподілене по всьому суспільству. І головне побачити, чи є якісь закономірності, якісь відмінності між різними групами людей.
Тож давайте подивимось на ці показники. Це ніби такий собі медогляд, але для цілого суспільства. Перевіримо його, так би мовити, життєві показники. І перше, що ми перевіримо, це, так би мовити, пульс суспільства, очікувана тривалість життя. Це, мабуть, один з найфундаментальніших показників. Він просто показує, скільки в середньому живуть люди в тій чи іншій країні.
Ось, наприклад, дані по Сполучених Штатах. І тут одразу в очі кидається серйозна різниця. Жінки в середньому живуть на 5 років довше за чоловіків. Це, звісно, загальносвітова тенденція, але ці цифри дуже наочно демонструють її масштаб.
Та справа не лише в статі. Якщо подивитись на ті ж дані, але в розрізі раси, картина знову показова. Білі американці живуть в середньому на 3,5 роки довше за чорношкірих. І це вже дуже чіткий сигнал про те, що різні соціальні групи, скажімо так, живуть у зовсім різних реаліях здоров'я. Добре, з тривалістю життя зрозуміло. Тепер ідемо далі. Рівень смертності. Цей показник важливий, бо він говорить не тільки про те, як довго живуть люди, а й від чого вони помирають. А це, в свою чергу, показує, з якими проблемами стикається суспільство.
І ось тут є просто шокуючі цифри. Смертність немовлят. У США чорношкірі немовлята помирають більш ніж удвічі частіше за білих. Це одна з тих статистик, яка, буквально кричить про системні проблеми. Про бідність, про нерівний доступ до медицини, особливо для вагітних.
А якщо глянути на головні причини смерті загалом? Топ-2 для чоловіків і жінок, бачимо, збігаються – хвороби серця і рак. А от далі починаються відмінності. І що цікаво, а точніше тривожно, у чоловіків значно вищі показники смертності від нещасних випадків і, що дуже сумно, самогубств.
Гаразд, ми поговорили про смертність, але ж є ще й захворюваність. Тобто, як часто люди хворіють. Цей показник, у свою чергу, дає нам уявлення про якість життя і, звісно, про те, яке навантаження лягає на всю систему охорони здоров'я. І тут є один важливий нюанс. Треба розрізняти два терміни – захворюваність і поширеність. От дивіться, захворюваність – це нові випадки хвороби за якийсь період. Ну, уявіть собі кран, з якого капає вода. Це нові випадки. А поширеність – це всі існуючі випадки, тобто вся вода, що вже назбиралась у раковині. Це два різні, але однаково важливі показники. Або, якщо простіше, захворюваність показує, який ризик підхопити хворобу, а поширеність – скільки людей уже з нею живе. От і все. Ця цитата якраз про це. Отже, ми побачили що? Ми побачили дані, цифри, які говорять про нерівність. Тепер час для найважливішого і найскладнішого питання – а чому? Чому ці відмінності взагалі існують? І тут починається найцікавіше, бо ці фактори часто переплетені. От, скажімо, бідні райони часто розташовані біля промислових зон. То що ж є причиною проблем зі здоров'ям? Сама бідність чи все-таки забруднення? Як це взагалі роз'єднати? І от щоб відповісти на це питання, група економістів провела, я б сказав, дуже хитромудре дослідження. Вони взяли дані з американської урядової програми з очищення територій від токсичних відходів.
Ідея дослідження була напрочуд простою, але водночас геніальною. Вони взяли сім'ї, що живуть біля цих токсичних звалищ, і порівняли показники здоров'я новонароджених до того, як територію очистили, і після того, як її очистили. Тобто люди ті ж самі, місце те ж саме. Змінився тільки один фактор – рівень забруднення. Це дозволило зловити саме його вплив.
І що ж вони побачили? Результат вражає. Після того, як ці ділянки очистили, ймовірність вроджених аномалій у немовлят, що народилися поруч, знизилася на цілих 20%. Це вже не просто кореляція, це, по суті, прямий доказ того, як забруднене середовище впливає на наше здоров'я. Добре, це дослідження чітко показало вплив одного фактора. Але ж ми розуміємо, що здоров'я – це щось набагато складніше. Тож давайте тепер подивимось на картину ширше і поговоримо про інші сили, які його формують.
Так, вплив забруднення тепер очевидний. Але це лише один шматочок великої мозаїки. Насправді на здоров'я впливає ціла купа різних факторів, і вони, як правило, тісно між собою пов'язані.
І ці фактори діють на абсолютно різних рівнях. Звісно, є індивідуальні, наша генетика, є фізичне оточення, ми вже говорили про забруднення, сюди ж можна додати, наприклад, якість води. Але є ще й соціальне середовище, життя в кримінальному районі, постійний стрес на роботі, і навіть психологічні фактори, такі як щоденний тиск через дискримінацію.
Ось вам конкретний приклад. Соціолог Девід Вільямс дослідив, як постійний стрес від расизму та дискримінації напряму впливає на здоров'я. І він виявив прямий зв'язок зі збільшенням ризику серцевих захворювань серед афроамериканців. Просто вдумайтесь, соціальний досвід буквально прописується в тілі у вигляді хвороб. І все це, врешті-решт, приводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Якщо такі речі, як бідність, забруднення, дискримінація, якщо всі ці соціальні фактори так сильно впливають на здоров'я людей, то, можливо, показники здоров'я цілого народу – це насправді дзеркало. Дзеркало, в якому відображається, наскільки справедливим, рівним і, зрештою, здоровим є саме наше суспільство.